Вітаю! Багато хто, напевно, чув історію про Адама та Єву. Ну, знаєте, перша пара, від якої пішло все людство. Це такий дуже знайомий образ. Але чи так воно було насправді, з точки зору науки? От сьогодні ми зануримось у джерела з біології, генетики, спробуємо розібратися, як наука пояснює появу видів. Наша місія – порівняти цей науковий погляд з ідеєю про двох прабатьків.
Так, вітаю. І тут ключове слово, мабуть, це популяція. Бо сучасна біологія, ну вона чітко каже, одиниця еволюції – це саме група. Група особин одного виду. Ті, що живуть разом, можуть схрещуватись. Не окрема пара, розумієте, а ціла спільнота.
Тобто сам механізм, оці мутації, відбір, комбінування генів, він потребує саме групи, не може ефективно працювати, якщо є тільки двоє.
Абсолютно точно. Ну, дивіться, всі ці процеси, вони ж спираються на генетичне різноманіття. А звідки йому взятися, якщо є тільки двоє? Якби все почалося з однієї пари, ну, це була б надзвичайно вразлива ситуація. Шкідливі мутації накопичувались би, не було б варіантів для адаптації. Це ж класичний інбрединг, виродження. Вид би, ну, просто не вижив.
Це звучить логічно. І, здається, наука навіть говорить про якісь конкретні цифри. Мінімальний розмір популяції. Я десь бачив у джерелах згадки про тисячі, а не двох.
Саме так. Для довгострокового виживання, для стійкості виду, генетики говорять про потребу, ну, щонайменше в кількох тисячах особин. Часто фігурує цифра десь п'ятсот генетично ефективних особин. І тут важливо.
Генетично ефективних. А що це означає?
А це, власне, не загальна кількість голів. Це ті, хто реально бере участь у розмноженні. Ті, хто передає свої гени далі, і їхня кількість часто менша, ніж загальна чисельність популяції.
Зрозуміло. Це пояснює потребу у великій групі, але ж, ну, як бути з цими поняттями мітохондріальна Єва або ігрохромосомний Адам? Як вони вписуються сюди?
О, це дуже важливий момент, і тут, знаєте, легко заплутатись. От мітохондріальна Єва – це наша найпізніша спільна пращурка, але тільки по материнській лінії. Розумієте, її мітохондріальна Д Н К, яка передається лише від матері, є у всіх сучасних людей. Вона жила, за оцінками, десь сто сорок - двісті тисяч років тому в Африці.
А і хромосомний Адам, відповідно, це по чоловічій лінії, так?
Так, це чоловік, чия і хромосома, вона передається від батька до сина, є у всіх сучасних чоловіків. Він теж жив в Африці приблизно сто двадцять - триста тисяч років тому. Можливо, навіть не одночасно з Євою. Але От що критично важливо, ці Адам і Єва, вони ж не були єдиними людьми свого часу.
Ага.
Тобто вони жили серед інших людей.
Звичайно, вони жили всередині великої популяції, там були десятки тисяч інших чоловіків і жінок. Виходить, це не перша пара в буквальному сенсі. Це радше, ну, як статистична точка. Просто так сталося, що саме їхні конкретні лінії, М Т Д Н К та Y-хромосома збереглися до наших днів у всіх нас, а лінії інших згасли.
Саме так. Це просто точки збігу наших родоводів по дуже специфічних лініях. Це не точка виникнення людства як такого. Людство як вид розвивалося саме як велика популяція.
І цей принцип, я так розумію, стосується не тільки людей. У джерелах же згадуються і тварини?
Безумовно. От візьмемо кішок. Вони походять від популяції дикого степового кота з Африки. Одомашнення почалося десь десять тисяч років тому на Близькому Сході. І це був, ну, такий поступовий процес. Багато тварин брало участь, а не якась одна пракішка. Цікаво, до речі, що їхній геном досі не так вже й сильно відрізняється від диких предків. Селекція була досить слабкою.
Або собаки, теж яскравий приклад. Їхні предки – це вовки, точніше популяції вовків. Приручення п'ятнадцять-тридцять тисяч років тому. Можливо, навіть у кількох місцях незалежно. І геноми сучасних собак, як я читав, вказують на походження від популяції вовків, яка вже вимерла. І ще були оці генетичні вузькі місця.
Так, вузькі місця або пляшкові горла. Це періоди, коли чисельність популяції різко скорочувалася. Наприклад, під час міграції чи ізоляції невеликих груп. Це, звичайно, збіднює генетичне різноманіття. Але навіть попри це, початкова популяція предків собак, ну, вона налічувала тисячі особин ще одинадцять тисяч років тому. І схожа історія з коровами. Одомашнення дикого тура – це теж результат роботи з багатьма особинами в різних регіонах.
Отже, підсумовуючи, від генетики людини до історії одомашнення тварин скрізь ми бачимо один і той же самий принцип, так?
Так, наука дуже послідовно це показує. Види виникають, розвиваються, виживають завдяки різноманіттю. А різноманіття можливе лише в межах популяцій. Еволюція – це гра великих чисел, а не історія про двох.
Тож виходить, образ Адама та Єви – це потужний символ. Культурний, релігійний, але біологічна реальність походження видів, і нашого також, це історія великих спільнот, тисяч, десятків тисяч предків, а не однієї пари.
Саме так. І розуміння цієї популяційної динаміки, як на мене, дає значно глибше і, чесно кажучи, захопливіше уявлення про те, як виникло все це неймовірне різноманіття життя навколо нас.
І от наостанок така думка випливає з нашого занурення. Якщо генетичне різноманіття в популяції було ключем до виживання, до адаптації видів мільйони років, то що це може сказати нам про важливість різноманіття сьогодні?
Генетичного, культурного, ідейного для стійкості та майбутнього людства.